Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові Тревенькі. І, ну, зима скоро. Сусід у нас, як ми знаємо, ще то гавно. І зрозуміло, що він може займатися енергетичним тероризмом. Та як минулого року світла не було, і те т.п., локдауни. Так що я вирішив зробити декілька відео дуже швидких страв, які можна приготувати, от коли там світло включилося, щоб скоро зварити щось ситне, смачне і, і просте. І зараз буде зупа з грайка. У мене вже дві є. До речі, це теж можна на локдавни готувати, вони швидко. Ну, це буде зупа навіть з м'ясом. І це буде дуже швидко, дуже просто, дуже смачно. Та й От, бо може бути, що буде треба. Так що давайте сідайте позручніше, будемо готувати. А з вас лайк, підписка, вподобайка і коментар на розвиток українського каналу. А ми вперед готувати. У мене, як завжди, що, як які скільки в описі під відео. Дві ложки олії ставимо кастрюльку, в якій будемо варити. Тут приблизно біля двох літрів, літр вісімсот, якось так буде супу. Ставимо на газ і ріжемо туди моркву. Можна моркву натерти, можна нарізати. Мені подобається сюди таким невеликим кубиком її нарумати. Моркву відправили, зараз собі підготуємо картоплю, бо ми будемо усе обсмажувати, і картоплю теж. Так буде і смачніше, і швидше. Картоплю нарізаємо і відкладемо поки в сторону. Невеличкий перчик. так от зараз його наріжемо і будемо ми його закидати разом з картоплею. І ще такий досить великий зубчик чеснику. Тож трошки подрібнемо. І це теж додамо сюди до картоплі і перцю і будемо додати разом. Все, все підготовлено. до плити. Трохи просмажуємо і сюди зразу додаємо всі наші спеції. Фарш трошки посмажиться десь хвилинку другу. І тепер додаємо все перець, картоп, чесник. Перемішуємо і на середньому вогні з хвилин 3-5 будемо смажити все разом. Всього наш суп буде готовий за приблизно пів години. А це вже 3 це у нас тут нажилося близько 5 хвилин і тепер заливаємо це гарячою водою. Залили, перемішали і варимо близько 15 хвилин. Ну, до майже готовності картоплі потім додамо ще трошки макарону. Тут вже по своїй картоплі, дивіться самі, в мене от за 10 хвилин вже картопля майже зварена пересипаємо макарон, любий, який там є, грам 70. І сметана. Як я вже десь раніше і в борщі писав, і в супі писав, щоб сметана не звернулася, її треба поступово лити чуть-чуть кип'яток і перемішувати. І потім вже вливати в суп. Вливаємо сметану і варимо ще приблизно хвилин 5 до готовності макарону. Ну і в цілому суп готовий. Весь приготування займає близько 30 хвилин. Тут все залежить. Наскільки швидко у вас вариться картопля. Даємо трохи зелені, в мене заморожений кріп. Ще хвилинка. Накриваємо кришкою. 3-5 хвилин хай настоїться і будемо подавати. І все. 31 хвилина. І у нас готовий суп та суп з м'ясом. Та який смачний, та який Ой, Капець, як смачно. Накриваємо кришкою, даємо 5 хвилин настоятися і будемо подавати. Супчик вже настоявся, гарно вже навіть чуть-чуть встиг охолонути. І поки я наливаю, ви за той час пишете коментарі, ставите вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати, що я готую. Супчик наваристий, смачний і буде класно, якраз, якщо б виключали світло, за півгодини є суп та шей з м'ясом. От і так і особливо ніякої більше презентації не потрібно.